Вітаю вас на каналі «БУВАЄ Й ТАКЕ». З вами авторка цього каналу Олена Яворська. Приємного перегляду. Надю, ну ти тільки подивись на себе, з докором в голосі сказала Раїса, поправляючи подрузі комір. Ну, хто так вдягається у твоєму віці? Тобі ж уже сорок п'ять, а не п'ятнадцять. Рожева кофтинка, оця зухвала помада. Ти серйозно? Ти ж не на випускний, а до поліклініки йдеш. Надя закотила очі, але нічого не сказала. У Раїси завжди була своя думка, і вона ніколи не соромилася її висловлювати прямолінійно, без всяких реверансів. Рая вважала себе експертом не лише у питаннях моди, а й у подружніх стосунках, вихованні дітей, господарстві. Вона, немов енциклопедія, знала все або майже все і не втрачала нагоди повчити інших. Ох, уже ці чоловіки, часто зітхала вона, усі однакові. Одні безпутні гуляки і вітрогони навколо. А все жінки їхні винні, що дозволяють своїм чоловікам так себе поводити. Бо все ж в сім'ї залежить від жінки. Від неї залежить і мікроклімат, і порядок в хаті. От у мене Боря інша справа. Він виняток із правил, не такий, як всі. Надійний, спокійний, роботящий. Ми вже майже тридцять років разом. Мій чоловік не п'є, не гуляє, все в дім тягне. І це в основному моя заслуга, впевнено казала Раїса. Я змогла зробити з нього людину. А те, що він у мене далекобійник, то це навіть плюс. Не встигаємо один одному набриднути. Наші почуття завжди свіжі. Поки чоловік у рейсі, встигаємо скучити одне за одним. А коли повертається, ми раді зустрічі, як наче уперше побачились. І батько він чудовий, продовжувала нахвалювати чоловіка Рая. Ми з ним сина виховали просто зразкового.
Уже й онуків чекаємо. Одним словом, пощастило мені з ним, такі на дорозі не валяються. Ну, а йому зі мною пощастило, кокетливо усміхнулася Рая. Я теж штучний екземпляр. Без мене Боря таким зразковим сім'янином не був би. Я для нього натхнення і зразок, на який треба рівнятися. Вона вимовляла ці слова з гордістю, наче виступала на сцені. Подруги слухали Раю, хто із заздрістю, хтось із недовірою. Але ніхто не заперечував, бо сперечатися з дуже упевненою в собі жіночкою було марно. Раїса взагалі любила порядок у всьому – у шафі, у словах, у житті. Свою впевненість у власній правоті вона носила, мов орден. І поки Борис мотався у черговому рейсі, вона встигала налаштувати пів міста під свій внутрішній статут. Але одного разу ідеальний порядок Раїси тріснув, і тріщина пішла саме звідти, звідки вона найменше всього чекала. День був буденний, сірий. Раїса їхала автобусом, повертаючись від сестри, яку навідувала нечасто. Вона втомилася, а на серці було якось тривожно, хоча й не розуміла, чому б це, неначе навкруги все було гаразд. Автобус пригальмував біля зупинки. Раїса глянула у вікно і завмерла. По тротуару йшов Борис. Її Борис. У своїй синій куртці, знайомою і звичною для неї ходою. Але ж він у рейсі, промайнуло в голові. Десь далеко, на трасі, його телефон зранку не відповідав, не було зв'язку. Раїса різко підвелася, ніби хтось дав їй таку команду, і вискочила на вулицю. Вона примружила очі і витягнула вперед шию, придивляючись до перехожого, дуже схожого на її чоловіка. Спочатку жінка подумала, що помилилася, але ні, це був він, її рідний законний чоловік. Борис ішов повільно й упевнено, наче додому. В руках він ніс великий пакет із супермаркета, наповнений продуктами. Раїса, намагаючись залишатися непомітною, пішла слідом.
Чоловік зайшов у під'їзд старої багатоповерхівки. Раїса стояла на тротуарі, не знаючи, дихає вона чи ні. Навколо все зникло. Шум вулиці, перехожі, вітер. Був лише чужий під'їзд і її Борис. Рая підійшла до лавки, де сиділи дві старенькі бабусі у хустках, маленькі, сухенькі, як гілочки. «Вибачте», – несміливо спитала вона, – «а чоловік, який щойно зайшов у під'їзд, не знаєте, як його звати?» «Звісно, знаємо», – жваво відповіла одна. «Борис Іванович його звати, він наш сусід. Живе з Мариною, он на четвертому поверсі. Хороший чоловік, тихий, не свариться, дуже турботливий. У них гарна сім'я. Живуть дружно уже майже тридцять років разом. Приклад для сучасної молоді. Діти у них такі хороші, і онуки вже є». «Онуки?» – прошепотіла Раїса і пополотніла. У грудях щось стислося, дихать стало важко. «Так, так, діти дуже хороші», – підтвердила друга бабця. «Уже дорослі. Син одружений, дочка заміжня. Вивчилися, тепер працюють». Раїса стояла з кам'яним обличчям, поки жінки продовжували теревенити. А в голові глухо відбивався стукіт, як наче краплі води, що падають у бездонну порожнечу. Увечері Борис подзвонив сам. «Раїчко, я на кордоні. Зв'язку не було. Все добре, не хвилюйся. Через пару днів буду дома». Раїса слухала мовчки. «Борю, – тихо сказала вона, – давно ти живеш у тому старому будинку на четвертому поверсі із Мариною?» Запанувала мовчанка. Довга, безкінечна. Ти, ти там була? – нарешті спитав він. Була. І бачила там тебе. І з сусідками говорила. Пауза. Потім Борис тяжко зітхнув. Пробач.
Раїса стиснула губи. Очі її горіли, серце стискалося, наче його здавили лещатами. Скільки це триває, Борю? Скоро тридцять років, тихо відповів він. Ми розпочали сімейний стаж майже одночасно. Тридцять, прошепотіла вона, тридцять років. Ти моя дружина, Рає. Вона була просто, ну, спершу коханкою. А потім якось усе зав'язалося, пішли діти. Я не міг кинути ні тебе, ні її. Ти жив на дві сім'ї весь цей час. Так вийшло. І там у тебе теж діти і онуки. Так. Раїса витерла обличчя долонею. Вона не плакала, просто неначе хотіла стерти все, що щойно почула. Ти ж казав, рейси, дороги, кілометри, промовила вона з тремтінням у голосі, а сам їздив до іншої сім'ї. Я люблю вас обох, Рає, зізнався Борис. Це звучить жахливо, я знаю. Але я не брехав тобі у своїх почуттях. Ти брехав у житті, Борю, у найголовнішому. І вона вимкнула телефон. Наступного дня Раїса поїхала туди знову. Той самий під'їзд, лавка, знайомий запах вогкої штукатурки, чужа квартира на четвертому поверсі. Вона довго стояла перед дзвінком. Долоні спітніли, пальці липли до кнопки. Двері відчинила жінка, трохи за п'ятдесят, із приємним обличчям у домашньому халаті. Вона здивовано глянула на незнайомку. «Добрий день. Вам кого?» Раїса мовчала кілька секунд. Потім повільно вимовила. «Вибачте, ви Марина?» «Так. А ви?» «Я Раїса, дружина Бориса». Марина зблідла, як полотно. «Що? Дружина?» Раїса пройшла всередину, навіть не чекаючи запрошення. У квартирі пахло борщем і дитячим милом. На стінах світлини. Борис із онуками, Борис на дачі, Борис поруч із усміхненою Мариною.
Він сказав, що ви співмешканці, холодно вимовила Раїса, показавши підборіддям на світлину Бориса. Марина присіла на край стільця, руки її помітно затремтіли. Ми живемо разом майже тридцять років. У нас діти. Боря сказав, що його дружина давно померла. А штамп в паспорті – то не головне. Раїса повільно опустилася на диван. От бачиш, як зручно. Значить, померла. Вона криво усміхнулася. А я весь цей час йому борщі варила, шкарпетки штопала, чекала його з рейсів, як дурепа. Марина піднялася, обхопила голову руками. Я цього не знала, клянусь. Якби знала, вигнала б його негайно. Не вигнала б, тихо промовила Раїса. Я теж не виганяла до вчора. Дві жінки довго сиділи в тиші. Тільки годинник на стіні голосно цокав, ніби рахував кожну секунду їхнього спільного болю. Раїса дивилася на старі шпалери, дитячі іграшки в кутку, світлини чужої сім'ї. І вперше за довгі роки не знала, що сказати. Борис повернувся через два дні. Раїса вже все підготувала: чемодан, документи, заяву про розлучення. Він стояв у коридорі, опустивши очі, мов школяр перед вчителькою. Обличчя винне, руки тремтять. «Ти все вирішила?» – тихо запитав він. «Вирішила», – голос Раїси звучав рівно. «Рає, я не прошу пробачення. Розумію, що ти не пробачиш мене. Просто я заплутався. Я не хотів завдати болю. Я слабкий, розумієш? Не безвідповідальний, просто слабкий. Слабкість – це не виправдання, Борю, перебила вона. Ти жив, як боягуз, як зрадник, тридцять років. А я в цей час людям лекції читала, як правильно жити. Бо вважала, що я гуру, і у мене ідеальна сім'я. Тепер почуваюся останньою дурепою.
Він кивнув, мов засуджений, що вже прийняв вирок. Постояв кілька секунд, потім тяжко зітхнув і вийшов. Двері зачинилися. Раїса залишилася одна. Тепер у неї не було відчуття, що вона все знає, все контролює, уміє керувати життям. Тепер жінка навіть не знала, з чого почати ранок. Телефон мовчав, подруги не дзвонили. Та й вона сама не хотіла нікого чути. Не хотіла більше ні повчати, ні сперечатися, ні давати поради. Хотіла лише тиші. Минуло три місяці. Раїса дуже змінилася. Не стільки зовні, хоча тепер вона носила джинси, кеди, розпущене волосся, скільки всередині. Вона більше не намагалася когось навчати. Коли сусідка поскаржилася на свою доньку, Раїса просто кивнула і не встряла, як завжди, зі своїм мудрим словом. Коли подруга розповіла, що знову пробачила свого Сашка, Раїса не закотила очі, як раніше, а лише спокійно спитала: «Ти тепер щаслива?» Якось вона зустріла Марину в магазині та підійшла, несміливо тримаючи сумку обома руками. «Раїсо, можна я вам скажу дякую?» «За що?» – щиро здивувалася вона. «За те, що не скандалили, не ображали, не принижували». Я була занадто приголомшена, щоб скандалити, з гіркою посмішкою відповіла Раїса. Та й що б це змінило? Марина вдячно стисла їй руку і швидко зникла у натовпі. Раїса вийшла на вулицю, вдихнула прохолодне повітря і раптом зрозуміла, їй більше не болить. Так, її зрадили, обдурили, але тепер у неї був спокій і свобода. І вперше за багато років Раїса йшла вулицею не з піднятим підборіддям, не для показу, а легко й вільно, як жінка, яка нарешті навчилася бути просто собою.